Учасники готові? Три, два, один. Час пішов.
Команда ветеранів Рівненщини взяла участь у змаганнях «Звитяга нескорених», які проходили у Тернополі. тринадцять учасників збірної області змагались у чотирьох дисциплінах – жим штанги, веслування на тренажері, ейрбайку та ривку гирі. Для військовослужбовця Володимира Зуєва це перший досвід подібних змагань. Нині чоловік відновлюється після отриманого поранення. Втім, це не стало на заваді, він зайняв призове місце у одній із дисциплін.
Я зайняв, зайняв друге місце на аеробайку. От, це були перші мої змагання, дебют, так би мовити. Ну, як би так, дебют непогано пройшов.
А це військовослужбовець Володимир Климов. В квітні двадцять другого року, обороняючи Київщину, чоловік отримав важке поранення руки, пошкодив хребет та обличчя. Нині ж чоловік займає перші місця у змаганнях серед ветеранів. Більше того, б'є власні рекорди, встановлені напередодні.
Жим штанги шістдесят кілограм на рази за шістдесят, за шістдесят секунд, за одну хвилину, хто більше раз підніме. В цій категорії я взяв друге місце. Потім на тренажері на аербайку встановив новий рекорд України, побивши свої, свої предыдущі рекорди за дев'ятнадцять секунд сімдесят вісім сотих секунди. Це то я взяв перше місце. І на веслуванні на тренажері так само взяв перше місце.
Каже, для військових, що повертаються з зони бойових дій з пораненнями, важливо не закриватись в собі, а працювати. Змагання – хороший спосіб подарувати ветеранам емоції, розповідає капелан та відповідальний за реабілітацію військових програми Hope Wins Денис Єгоров.
Адреналін, який виділяється під час змагання, він саме ближче е, наближений до того, який під час воєнних дій, які вони проходять в, в окопах і, і на позиціях. Тобто для них це можливість відчути себе в такому дусі перемоги.
Нині тут займаються близько десяти ветеранів та військових. Кажуть, з радістю допоможуть і тим, хто тільки планує долучитись, та разом з побратимами підкорювати нові спортивні вершини. Загалом ветерани з Рівненщини привезли додому одинадцять нагород. Дмитро Тригубець та Андрій Дейнега. Новини Рівного.